Ну, це завал, йду туди далі. Як багато. Це хребет. Усім привіт! Сьогодні в мене починається просто неймовірна мандрівка через старий чехословацько-польський кордон. Буду блукати полями з чорницями і об'їдатимусь, звичайно, ними. Потім зайду на полонини з пастухами, покажу вам овечок, скуштую в них сир, покажу усі Свидовецькі озера, там їх має бути 4, якщо не помиляюсь. Звичайно, зайду на легендарні, легендарні панкейки на Драгобраті. Ось там якраз і Драгобрат у мене відніється. Буде дуже ще багато інших пригод, так що вмощуйтесь, заварюйте чайок і погнали! Прибуваємо в село Ясіня, ось в таку туманну погоду. Тут досить багато різних транспортів, які везуть на Драгобрат людей, але нам це не підходить. Ми йдемо далі до траси, спускаємося по цій стежці і будемо рухатися до автостанції. Заді себе залишаю автостанцію, немає ніяких варіантів добратися на транспорті, типу взяти таксі. Там мужики тако придумають, о, там нема дороги, там я ніяк не поїду. І зараз дивіться, типу, відразу заді мене дорога. Ну, я не знаю, ну як немає, ну, типу, просто рівнясенький асфальт, такий, як біля них. А вони такі, о, ні, туди, в ту сторону не їжджу, я не поїду, або там давай 400-500 гривень, типу. Я такий думаю, ні-ні-ні, хлопці, я не ваш пасажир, я зараз зловлю якийсь автостоп, або сам почимчикую тих 7 кілометрів, ну точно не віддам такі бабки вам, ну, це вже якісь, ну, просто якесь здирництво. Слава Ісу!
Слава навіки Богу.
Ви такі гарні десь в церкву йдете чи ні? Так?
Так.
Ну, ви прям як вилитий такий колоритний.
А ти куди?
Я йду, о, я на цей, на Братківську велику хочу піднятися, а потім на Свидовець зайти, тако до Драгобрата.
Ага, ну.
Такий круг. Думав мене чи...
Щасливо, най Бог благословить.
Дякую. І вас також. Бачу, такий гарний дядько, ну просто вилитий гуцул. Я прям, блін, хочу так само одягнутися і потім, як він, ходити десь по вулиці. Блін, машина їде. Блін. Пропустив, міг зловити автостопом. Нічого страшного, ще якось, може, побачу. Капличка невеличка, і мене автостопом підібрав священник, підвіз частину дистанції, то я дуже супер радий. Не прийшлося йти по всім цим дорогам, блін, кілометри, але ще трошечки треба буде пройтися мені. Не знаю скільки, зараз чекну на карті. Але, ну, повезло мені на священника, бо особо люди не хотіли ставати, типу, або прям їхали супер коротку дистанцію, то прям казали, що вони тут рядишком, то не проситься. Я тут ще не пройшов ні метра, а вже десь заблукав через те, що я не знайшов стежку і через городи, через якісь будинки, просто через забори перелазив, <laughs> пробирався, щоб вийти на цю гору. І ось десь тут, там вон має бути стежка, зараз буду її шукати. Поки що йду по такій нецікавій дорозі, не маю вам щось знімати, але цей підйом мене просто так лякає. <laughs> Взагалі мені потрібно до першої вершини набрати 1000 метрів набір висоти.
А це виглядає, ну просто ніби збирайтесь за один підйом, щоб я це все набрав. Ну, якийсь нереальний такий горбик. Фух, поки що я так від сонечка сховався, бо йду так. Сонце палить, бачите, тут така сковородка прям ціла, щоб це пройти. Починається це кожного разу. Піднявся, спустився, піднявся, спустився. Ужас. Так, виживальщик знайшов малинку. Оп. Це яка файна. Її так багатенько, багатенько, але треба залазити туди далі. Йдеш такий собі по чуть-чуть, підкармлюєшся, нормально. Смачно. Зараз буду хвастатись. Трошечки пройшов, тут вам не знімав ліс, бо це все скучно, не цікаво вам буде. Бо там тінь, нічого не видно. А ось тут виходжу на полонинку, якісь домики пастухів. Просто клас. Виглядають дуже гарно, так що зараз буду підходити туди, шукати воду, бо в мене води взагалі не було за старту маршруту, вже десь години дві, типу, йду так, мучить спрага, і я думаю, зараз щось підзніму ще краще. Все, як ви бачите, я тут вийшов на полонину, де дуже багато брусниці, чорниці. Просто кайф. Зараз буду об'їдатися, тільки дійду до пастухів за водичкою. Тут напади якісь, йду-ка я в сторону, ну його в баню. Куди то я зайшов, не туди. Чекаю, я чекаю, не треба бігти на мене. Пасажир такий, що з ним не буде шуткувати. Але де мені знайти воду якусь? Як мені звідси вийти? Дай Боже! А не підскажете, де тут води можна набрати?
Там уверху.
Десь вище?
Так, і ти став дорогу далі, далі і там.
А сильно дальше?
Ну не дуже сильно.
Я поняв. Так, кидаю ось тут рюкзак в кущах і йду шукати воду, бо бабка сказала, да-да-да, йди туди далі. Куди далі? В яку сторону? Мені карта показує йти вниз в кущі, тут немає як пройти, зараз буду якось пробиратися. Якась стежка вниз. Можливо, то вона веде мене до джерела.
Пити хочу страшне, як реально, типу, я від старту маршруту десь за години 9, напевне, що, да, там 9:30, нехай нічого не пив взагалі, зараз 12 година. Бо я все весь час йду вверх, вверх, вверх і без водички. Так, то мене вже сушить так добряче. І я не хочу повторювати свою долю на обсерваторії, як я зимою йшов без води, і мене, блін, потім так сушило, що я 2 літри випив рятувальників. Добре, що там рятувальники були з тою водою. Гаразд, я не знаю, радіти мені чи ні. Я знайшов джерело, яке я шукав, але його нема. Пам-пам-пам. Де бабка казала, тут є джерело, я не розумію. Зараз буду шукати назад бабку і забирати в неї всю воду. Не знаю, де вона там її знайшла, або де вона її набирає, бо тут вниз теж не особо є куди йти. Якихось стежок немає. Зустрів тут діточок на полонині, такі, не знаю, клас може 10-й, може менше, ой, кажу 10-й, якийсь там 5-й, 6-й. Збирають чорницю. Більше, правда, не на продаж, а в себе, я так поняв. <laughs> Бо губища просто сині, вони ніби якісь люті панки. Кажуть, 50 гривень кілограм чорниці, типу. То таке, на жарі треба трохи її назгрибати. І за день, кажуть, там можна назбирати десь гривень 500, якщо так постаратись, можна і більше. Але це тут на палькому сонці такому надавалити, то я не знаю, скільки ти таких днів поназгрібаєш. І десь тут біля хати має бути джерело, що бабка розказувала. Йду шукати те джерело. Знайшов невідому на карті колибу. Тут якраз і джерело, яке не сильно таке на карті є. Зараз піду до тої колибки, подивлюсь, що там всередині є, чи взагалі хтось там є. Мені здається, нікого, але ну мало лі. І тут взагалі, типу, по картах, якщо йти, це прям повний треш. Весь мій маршрут, типу, якась стежка є, якоїсь нема. Десь, типу, навпаки, має бути тільки одна стежка, а їх чотири. І ти такий, блін, що тут відбувається? Ось оця стежка зараз, що йде вниз, її взагалі немає на карті. Мене повело вверх, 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 вверх. Я там зустрів малих, типу, які збирають чорницю, і спустило мене сюди до цієї колиби, якої також немає на карті. Типу. <laughs> Це тільки перша вершина, я ще не дійшов до неї. Типу, у мене половина дня, я тут супер повільно йду, десь блукаю, шукаю воду, шукаю стежку. Ну, маркування ніякого нема, щоб ви розуміли. <laughs> Типу. Повний треш, але в тому і пригода, що ти шукаєш, щось досліджуєш, пробуєш якийсь варіант, він спрацьовує або ні. Типу, приходиться вертатись назад. Ну, поки що мені все подобається. Головне, щоб я встиг, типу, до темряви на своє місце ночівлі. І щоб я був не втомлений, бо теж, типу, хочеться з кайфом пройтися, а не щоб я був при смерті. Що це таке красиве?
Щойно от зустрів пару, яка збирає чорниці. Вони сиділи вже відпочивали, там просто в кожного по рюкзаку в 30 кілограм. Кажуть, 40-44 гривні, типу, кілограм. Діти, там, не знаю, може в дітей дорожче беруть, <laughs> або вони просто підбрехали. Ну, коротше, типу, 30 кілограм множте, самі считайте, скільки того вони там заробили за півдня. Типу, зараз якраз десь обід. Я думаю, що вони вже будуть йти донизу, або в них прийдуть і заберуть ці чорниці, бо це от теж на жарі так довго не зможеш працювати. Але якісь гроші то і заробляють, да? Якщо чесно, я вже замахався ходити, бо я що не, типу, поворот, то якось звертаю не туди, вже, типу, блукаю, не знаю де, скільки разів. Зараз буду йти просто вгору, бо мені, типу, щось обходити кілометра два, типу, я звернув на ту стежечку. Не знаю, як високо підніматися, але вроді би тут десь недалеко має бути стежка, і джерело, і полонинка, то я надіюсь, якось тако чуть-чуть зріжу. Фух, це дуже втомлює пробиратися через хащі, по жарі. І, типу, важко йти, блін, нема стежки, постійно треба десь шукати прохід. Короче, у мене прям супер пригода сьогодні, виснажлива дуже. Так. Спочатку думав, що знайшов секретну гуцульську стежку. Так воно і було, а потім все, хащі. Десь треба якийсь пароль знати, щоб далі йти. Оп. Фух. Надіюсь, тут змії не водяться під ногами, бо мені буде кринди. Ой, кудись я зайшов не туди. Блін. Пару метрів назад все здавалося більш зрозумілішим і чистішим. Тут зараз просто... Ну, в принципі, поки що я не бачу мінусів, бо я зайшов просто в поле з чорницями. Студія, рекламна пауза. Ось так виглядає решта підйому на вершину Чорна Клева. Прочищено плюс-мінус, але все одно не дуже, типу, і кайфово підніматися. Фух. По жарі цілий день це просто каторга якась, якщо чесно. Так підніматись, сонце весь час, як не в спину, то в бік. Але все одно, ну, воно дуже жарить, дуже важко. Все, я Вийшов на вершину Чорна Клева, висота 1719 метрів. І зараз я вам розповім, чого я цілий день сюди йшов. Ось там, якщо можна буде зумити, так вджу-джу-джунь, це Сивулій. Один з найгарніших і найвищих гір Горган. Далі весь Горганський масив, ось це от йде. Типу, ось там гора Синяк, під Буковелем вона якраз, точніше Буковель під нею. Ось там зубчик такий, це вже гора Хом'як. Звідси полонина відкривається, це полонина Кукул. Далі ви можете бачити два таких також зубчика і перешийок, це Говерла і Петрос. Ось тут відкривається вигляд вже на Драгобрат, над ним Близниці. Ось хто шарить, там збоку є таке плато, і там гора Ворожеска і озеро Ворожеска, і весь Свидовецький масив, як ви розумієте. І далі наступні гори, на які ще я буду прямувати, там Братківська велика, мала. Друзі, в горах ви можете зустріти ось такі подібні стовпці. Це старі прикордонні стовпчики, які ставилися ще з цієї сторони видно, що це Чехословакія, з іншої сторони це була Польща. Тут також видно, з якої сторони, де наступний стовпчик. І перед вами з цієї сторони, з моєї 35-й номер, це саме номер стовпчика, який він знаходиться. Таким чином можна орієнтуватися, де був кордон, з якої сторони куди йти. Ось в цю сторону ми могли піти в Чехословакію, сюди в Польщу. Ось так ми мандруємо по старому кордону. Далі ось туди буде в мене прямувати маршрут. Надіюсь, я ще побачу якісь інші стовпчики і зможу вам їх розказати, показати. Далі мій маршрут прямує до урочища Готель. Там якісь мають бути дуже класні такі полянки для одиноких палаточок і водичка має бути, де можна поповнити свої запаси. Йти приблизно не знаю скільки, бо зараз знов заблуджуся. Переді мною ось такий жолоб зараз буде, і непонятно, як я буду через нього пробиратися. Краще прив'язувати усі речі, які у вас на рюкзаку, щільно, щоб не загубити їх. Кому цікаво, ось так виглядає прочищений жалоб зараз від Чорної Клеви до Руська або Мала Братківська. Типу, доволі нормально розчищено, можна проходити спокійно. Коротше, дуже все кайфово. Зараз шлях мене довів до урочища Готель. Чому готель, типу, і урочище? Ми зараз в такій ямці між декількома вершинами, перемичка. Тут, як бачите, тут є такі місця для однієї-двох палаток. Хтось тут палить багаття. І щоб перейти, типу, до іншої локації, то треба якось желоб перейти. Вони такі ніби як роблять це Окремими кімнатками. Ось тут можна, напевно, одну палатку поставити. І тут декілька таких подібних місць є. Також в цьому місці є джерело. Зараз трішечки до нього потрібно спуститися. Мені дуже потрібна водичка, так що я точно вам його зараз буду шукати. Також, дивіться, зробили стрілочку. Я надіюсь, це стрілочка до джерела. Ми маємо ось так спускатися зараз по цій стежці до джерела. Дуже крутий. Земля вогка, типу, можна послизнутись, впасти і повністю бути весь в болоті. І 130 метрів вниз спускатись, це, я вам скажу, дуже-дуже багато. Але хочеш пити, то вали вниз. І заодно мені цікаво розвідати взагалі, типу, це місце, так що в мене, типу, двойна мотивація. Ми знаходимося в урвищі такому доброму, спускалися метрів 130-150 вниз, і ось наше джерело. По правді, це найкраще за сьогодні джерело. Кращого ще не було. Дуже-дуже важко і погано тут з джерелами на цьому маршруті. Друзі, останні десь години 3 я йду просто в режимі берсерка і валю вперед, не знаю, типу, нічого цікавого немає. Після тої вершини, яку я знімав вам останню, то, типу, ти йдеш весь час через желоб, потім через ліс, потім якась взагалі непонятна фігня, потім в тебе майже всі гори йде з перепадом 200 метрів вниз, 200 вверх, 200 вниз, 200 вверх. Замахався вже оце скидати висоту. У мене зараз 6 година рівно, типу, на годиннику. Стою в точці. Дуже гарне місце, насправді, типу, прикольне, але воно таке, ну, горбисте. У мене тут стояла мітка, що тут десь є джерело і місце для намету. Типу, таке собі місце для намету тут я не бачу ніде. Зараз ще десь пройдуся, але я вже дуже розчарований, типу, я не задоволений цим маршрутом. Не знаю, типу, що робити мені. У мене є варіант йти до Великої Братківської, зараз 2 кілометри, і потім ще 4 вниз, спускатися в ліс і десь ночувати в лісі. Там має бути джерело, має бути якісь, можливо, дрова. Я просто не знаю, до якої години я дойду. Зараз, типу, 6, темніє, не знаю, в якій, типу, 8, 9 годині, чи є в мене ще час на це все, щоб я вночі не ставив намет. Коротше, дуже багато різних таких нюансів. Також запас води там в мене невеличкий, майже вичерпується. Я очікував тут вже ночувати, типу. <laughs> То такі діла. Не знаю, що вам сказати, і не знаю, що зараз в мене далі буде. Просто поки що якесь розчарування і така невеличка не паніка, а нерозуміння, типу, що потрібно робити. З горем пополам я вже доходжу до Великої Братківської, там вон десь залишилось метрів 500, і подивимося, що я буду далі робити. Поп'ю водички, як мінімум, у мене такий чекпоінт, дойду туди і поп'ю водички. Фу, вже кілометра 2 не пив, так що, бо в мене просто її, ну, просто чуть-чуть лишилось.
Вона ще не скоро буде, у мене такий режим супер енергозбереження. Чи я кайфую? Ну, таке щось середнє, типу, в режимі виживальщика я привик бути, типу, і кожен раз собі якісь пригоди придумаю. Хоча зараз я так трішечки охолонув і зрозумів, що можна було вернутися трішки назад, взяти воду і вернутися назад от на місце між великою Братківською і маленькою, ближче до малої. Там є класна полянка, я думаю, я би там кайфанув. Але вже все, типу, я тоді трішечки не обдумав, якось згаряча пішов, типу, розчарувався, що прямо на цій поляні нема води. І от валю далі, собі придумаю пригоди, коротше. Хребет Братківський пройдено. Зараз 7 година вечора. І знаєте що, мені потрібно ще десь години 4, щоб знайти просто, де мені ночувати. Я не уявляю, де я буду. Але 4 кілометри, типу, йти вниз, там 1000 метрів скидати вниз. Це просто якийсь хаос, ад, пекло. Я не знаю, що мені робити, як мені це все подолати, як мені це все пройти. Коротше, будемо дивитися, як воно вийде. Так, я спускаюсь. Вже почався маркований маршрут. Ось такий спуск кам'янистий. Дуже буває проблемно спускатись по такому. Ноги їздять, вже втомлені. О, ліс. Тут, можливо, буде простіше. Капець, як втомлюєшся, коли йдеш постійно під великим кутом вниз, коли вже ноги болять. Боже, який я радий, що цей маршрут доглядають і мені не приходиться це десь обходити корчами або облазувати їх. Бо це, типу, добре треба обходити. А коли ти втомлений, то це взагалі, ну, не те пальто. Нарешті я прийшов на своє місце ночівлі. Я ще не знаю, де точно я поставлю намет, але тут класна така полонинка. Типу, є дуже багато місць. Сонце вже десь буквально декілька минут сіло. Я просто в останні от моменти встиг сюди добігти. Йшов вже в босоніжках останніх 2,5 кілометри, тому що після цього спуска, типу, вниз вже пальці гуділи, синіли. Ну, не сині, надіюсь, але гуділи добре. І, ну, типу, краще відпочити. Ноги тим більше мокрі, впрівші, вже стільки пройшов там ого-го за 20 плюс кілометрів, напевно, за сьогодні. Все, зараз ставлю наметик і буду, типу, вечеряти, бо просто хочу дуже супер їсти.